Вітаю вас, мої любі! Відгадайте загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни пориває він у сни. Хто ж це такий, дітки? Так, це ведмідь. Якого розміру ведмідь? Правильно, ведмідь великий. Які в нього повадки? Яка у ведмедя шерсть? Послухайте, будь ласка, вірш. Вже ведмідь заліз в барліг і у довгий сон заліг. Ти скажи, ведмедику, розкажи, ведмедику, не обридли тобі сни? Від зими аж до весни. Куди заліз ведмідь? У барліг. Що збирається робити? Спати. Про що в нього запитують? Чи не набридло тобі спати, ведмедику, від зими аж до весни? Давайте ще раз разом розкажемо віршик. Вже ведмідь заліг в барліг і у довгий сон заліг. Ти скажи, ведмедику, розкажи, ведмедику, не обридли тобі сни? Від зими аж до весни. Давайте ми з вами пограємо. Назвіть тваринку лагідно. Наприклад, лисичка. Назвіть тваринку лагідно. Вовчик. Зайчик. Білочка. А тепер ви самі. Молодці, малята! До нової зустрічі!